Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми грали на тачці Hill Climber. Карта у нас була Super Countryside. Ми пройшли, було дуже складно, але ми проїхали. Сьогодні будемо грати далі. Карта буде не дуже така собі звичайна. Retro Mission називається, якось так. Так, ну що, поїхали. Тачка у нас знову буде Hill Climber. Хочу <clears throat> на цій тачці проїхати усі карти, а потім вже будемо тестувати інші тачки, прокачувати та їздити по іншим картам. Ну що, поїхали. Тачка у мене по максимуму прокачана. Хто дивився минуле відео, той знає. Але на деяких картах дуже важко проходить, незважаючи на те, що вона по максимуму прокачана. Окей, поїхали. Так, тачка Hill Climber. Карта Retro Mission нова. Так, старт. Так, щось така карта. Бачите? Вибираю старт чи гараж. Так, старт. І що? І куди? Що це таке? Так, ну старт. Так, а як далі? Так. Ну, Top Drivers. Так, ну це тільки так вибирається. Це далі, так. Старт. А як далі? Так, я щось не можу розуміти. Так. Ну окей, а якщо гараж вибрати? Буде щось чи ні? Ні. Так, старт. А, зрозумів, треба зажати якось гальма, а потім натиснути на газ. Вперед, так. Ну, така карта <laughs> незвичайна, як мультик, вона дуже схожа на була гра Маріо і дуже схожа на гру Labs World.
<clears throat> Але так. Мені цікаво, якщо б була тачка не ця Hill Climber. Як би теж була б друга тачка, чи тільки Hill Climber, так. Це я типу далі проїхав? Так, а де брати паливо? Так, монетки я підбираю. А де брати паливо? Так, типу, паливо скінчилось? Бачили? Так. Ой, не хочу я. Так. Так, старт. Так, ну зараз спробуємо. Так, мені сьогодні знову допомагає папуга моя. Щось там розмовляє. Так, паливо підібрали. Треба скоріше їхати. Так. Stage 3, Winter. Типу зима, да? Ну, прикольно. Так, але є такі гори, пагорби, що я не можу швидше їхати. Так, підібрали паливо. Це дуже пощастило, що ми встигли доїхати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, розумієте, чуєте, що мій папуга говорить? Які слова? Що його ще навчити?
Так. Ну, бачили, не доїхав до слідуючої канистри з паливом. <clears throat> Як ви гадаєте, хто зна, яка порода в мене папуга? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Так, підібрали паливо. Встигли. Бачите, <clears throat> ця автівка, мені здається, для цієї карти дуже така потужна. Бо, бачите, я газую, а вона вперед підіймає. <clears throat> Так, а ну встигнемо доїхати до палива чи ні? Підібрати, ну, будь ласка. Ну, бачили, трішечки залишилось. Так, це гараж. Це він що, хоче мене отремонтувати? Мені не треба. У мене все гаразд. Щось там співає, говорить. Дуже смішно. Ти що, тільки що з мене сміявся, чи що? Я тобі щас дам пограти, хочу подивитися, як ти будеш грати на цій карті. Так, о, підібрали, бачили? Круто. Да, птичка прррр.
Так. Встигну за паливом доїхати чи ні? Не можу швидше. Так. О, є! Yes, baby! Натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Бачите, я встиг доїхати до палива. Так. Так, інша карта. Так, а що це 300 метрів там чи що? Вона трішечки як зрізана зверху карта. Погано. Так, я не зрозумів. Там ще паливо залишалось. Так, ну окей. А як отсюда вийти? Так, ну пограли. Ну, така собі протестили. Так, давайте <laughs> щось більш-менш краще зробимо. Так. Так, зараз я подивлюсь. Так, щось в мене папуга там пішов вже не туди, куди треба. Іди сюди. Іди до мене. Іди до мене. Ну, швидше. Будь ласка, давай. Іди до мене. Так, спробуємо зараз Space Mission. Що це таке? Ого! Бачили космічний корабель? Так. А як? Так. Так, підібрав. Паливо. Так. А як? А як? Так. Так, підбираю паливо. Так. Так, трошки назад. Так, є. Так. А як відірватися? Так, відірвався. Так. Трошки. Так, щось відвалилось там. Так, я зараз прийду, бо. Чи ні? Так. Зараз зачекайте, будь ласка, папугу заберу, бо він лізе не туди, куди треба. Так. Так, ну все.
Так, ну все, я знову прийшов. Так. Так, буду сподіватися, що він більш не буде мене трошки відволікати від важливої карти такої. Так. І я щось не зрозумію. Цей космічний корабель пукає. Так, підібрали. Паливо. Так, а як далі розігнатися? Так. Знову пукнув. Чи що, притягує його ця штука, чи що? Я не розумію. Щось він обертається. Так. Паливо кінчається. Ну, така собі карта, як попередня <laughs> з мультиком, мені здається. Так. Так, ну ще спробуємо. <laughs> Так, ну. Так. Так. А що, якщо не підбирати це паливо? Ну, давайте спробуємо. Так, далі, далі одразу. Далі, все. Ну окей. Так, підберемо паливо. Так, розженяємось. Даємо газу, так. І що, ми полетіли далі, чи що? Так. Так, полетіли. Ого, бачите, чи це що? Прибульці летять, чи що? На тарілки якісь. Так, якась сковородка чи що? Так, ага, зламав голову. Ну окей. Фу, <laughs> ха-ха. Оце та карта. Попередня така собі. Я думав, що вона, ну, така. Не дуже. А це зовсім не дуже. Чи така? Така сама. Так, газуємо. Газуємо просто по максимуму і подивимось, він кудись полетить чи ні. Так, прилетів. Так, а ну, можна тут паливо підібрати чи ні? Так. Трішечки і підібрав би. Так, ну окей. Зараз ще спробуємо. Так, газу. Так, бачите, якийсь час там засікається під монетами. Так.
Так. Під цим голубим драгоцінним каменем. Так, ну зламав голову, ну окей. Ай, а це карти сьогодні такі попались. Ну, треба всі спробувати, щоб знати, які добрі, які дуже добрі, як ці. Так, це я жартую. Так. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в які ігри ще можна пограти. Мені буде дуже цікаво почитати та щось виберемо та пограємо. Так, але хочу пройти усі карти. Та мені б дуже цікаво було б Labs World пройти цю гру повністю. Так, ну ця карта така собі. Але якщо якісь цікаві будуть ігри, то ми пограємо одразу в них. Бо щось треба, мені здається, бо інше пограти, бо ці карти кожного разу вони різні, але хотілося б щось таке трошки інше. Так. От я скачував декілька днів тому Subway Surf. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. Там такий хлопець бігає там, де поїзди їздять. Якийсь чувак його доженяє. Там цей хлопець щось з балончика напшикав на стіні біля поїзду чи що. І тікає, монети збирає там. Ну, така собі Subway Surf називається. Дуже непогано, мені сподобалось. Треба буде ще пограти в неї. Так, і що? Паливо кінчається, я не можу відірватися, щось відірвалось. Я не можу відірватися, але від мого корабля космічного щось відірвалося. І відлетіло. Так. Ще спробуємо.
Так. Так, підібрали паливо, окей. Так. Пукаємо по максимуму. Так. Ще підібрали. Ага, зламали голову. Ну. Як попередня карта, так і ця така собі. Що? Це що, остання карта? Так. Ого! Це ми сьогодні з вами пройшли всі карти вже? Вау! Бачите? Усі. Ого, я не думав навіть. Бачите, всі карти пройшли. Так, треба буде спробувати ці перегони. Але це, мені здається, якась друга частина гри. Hill Climb Racing 2. Так. Так, ну окей. Тоді сьогодні пограли на двох картах. Такі собі незвичайні. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобались сьогодні вам ці дві карти чи ні, нові. Ми сьогодні пройшли з вами усі карти до кінця на автівки Hill Climber. Скажіть, будь ласка, як мені сьогодні допомагав папуга? Вам сподобалось чи ні? Що? Що? Так, гаразд. Добре. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.